Мої вітання, друзі! Підготував для вас огляд неймовірної першої у світі літаючої монети від польського монетного двору. Це U F O M P тисяча сімсот шістдесят шість. Інструкція, що надається разом з монетою, має простий та зрозумілий вміст, що допомагає легко орієнтуватися в інформації. Вона містить детальні рекомендації щодо зберігання, догляду та використання монети. Кожен розділ структурований і виділений заголовками, що робить текст легким для сприйняття. В інструкції є ілюстрації, які показують, як правильно зберігати монету, як чистити, якщо це потрібно, і як підключати магнітну підставку для левітації. У комплекті до монети є сертифікат, що має стильний дизайн, який відповідає тематиці самої монети. На сертифікаті розміщено малюнок Н Л О, що перекликається з дизайном монети. Сертифікат містить елементи захисту, такі як голограми та мікропечатки, що ускладнюють підробку. Це додає впевненості в цінності та якості монети. Коли я вперше побачив цю монету, то був приємно здивований. Вона важка і масивна, відчувається вага металу, коли тримаєш її в руках. Упакування монети заслуговує на окрему увагу. Вона поставляється в футуристичній коробці, яка нагадує частину космічного апарату. Коробка виготовлена з міцного матеріалу, з імітацією металевих елементів, що підкреслює технологічний аспект монети. Але найбільше вражає те, що в коробці є магнітна основа, яка дозволяє монеті левітувати. Тираж цієї монети обмежений лише п'ятсот екземплярів, що робить її надзвичайно рідкісною. Число тисяча сімсот шістдесят шість у назві відображає дату заснування польського монетного двору. Також це число є номіналом монети тисяча сімсот шістдесят шість камерунських франків. Дизайн монети на тему Н Л О вражає своєю реалістичністю. В руках тримаєш не просто монету, а частинку космосу. На монеті розміщено стилізоване зображення Н Л О літаючої тарілки, яке виглядає так, ніби воно зависло у повітрі. Абстрактні зображення включають в себе елементи, що нагадують про космічні дослідження. Літаюча тарілка виконана у стилізованому форматі. Аверс монети продовжує космічну тематику, створюючи враження, що ми опиняємось у глибинах космосу або навіть на поверхні іншої планети. Основним елементом є абстрактне, проте деталізоване зображення інопланетного пейзажу. Цей пейзаж включає загадкові структури та форми, які символізують дослідження нових світів та космічні пригоди. Одна з унікальних особливостей цієї монети полягає в тому, що вона може світитися у темряві. Це додає їй загадковості і робить її ще більш привабливою для колекціонерів. А тепер найцікавіше, давайте підключимо спеціальну підставку до електрики.
Монета починає левітувати, немов справжня літаюча тарілка. Цей ефект досягається завдяки магнітній основі підставки. Це виглядає просто фантастично і підкреслює технологічність та інноваційність монети. Я захотів показати вам, як літають дві монети. Це справжній прорив у світі монет. Левітуюча монета – це не просто колекційний екземпляр, а справжній витвір мистецтва і новітніх технологій. Лімітований тираж, вражаючий дизайн, якість срібла, здатність світитися в темряві та левітація роблять її винятковою. Вага монети – сім унцій, що додає їй масивності та відчуття цінності. Друзі, якщо вам сподобалося відео і хочете побачити більше таких оглядів, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. Які враження у вас залишила ця монета? Як думаєте, чи буде вона популярною серед колекціонерів?